Всім привіт! У нас на каналі нова рубрика з огляду екшн-фігурок по аніме. Цей раз ми маємо таку чудову піратку Намі. Це з One Piece. Дуже-дуже крута фігурка, але якість її максимально низька відповідно до ціни. Тому що, як ви можете бачити, ці огидні шви — це місця, де стикувалися форми при виробництві. Їх ніхто не зачистив, їх залишили як є і прям так і фарбували. Тому всі ці, всі ці частини треба буде зрізати і перефарбувати. Велика задача для мене, тому що часу на це в мене обмаль, але я спробую виділити його і довести цю фігурку до розуму. <laughs> Це буде дуже круто, тому що вона реально цього заслуговує. Що можна ще сказати? Погано профарбовані деталі, як оця металева пластиночка, що до чокера кріпиться, браслети, та й взагалі якість фарбування не дуже-дуже погана. Подобаються мені всі мініатюрочки волосся. Воно прям, воно не фарбоване, це наче як сам пластик такого кольору, тому воно як, якість його здається кращою, і це мені дуже подобається. Е, непогано зроблені очі, рот. Е, зазвичай в таких дешевих фігурках з AliExpress це жах жахітні, <laughs> дуже обично страшні вони, і <laughs> я дуже радий, що в цей раз все вийшло добре. Та як би там не було, хоч і недоліків багатенько, але в цілому я дуже задоволений цією фігуркою. Така ось у неї база, на якій вона стоїть. Зйомний її меч. Тож, в цілому я дуже довольний. Хоч і довести її до розуму ще треба. І треба знайти на це час. Обіцяю, що я зроблю це. Вона буде дуже крутою. Тож, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!